Понеділок, дванадцяте травня, час новин на Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. БЕБ викрило харчове підприємство, яке не виплатило понад вісім мільйонів податків. Вишита спадщина. У Чернівцях втретє відбувся ярмарок-фестиваль «Людень». День медсестри. Історія Тетяни Швець, яка двадцять років працює у госпіталі ветеранів. Сьогодні, дванадцятого травня, чернівчани проводжали в останній шлях сержанта Руслана Петращука, який загинув на російсько-українській війні. Назавжди попрощалися з героєм на центральному кладовищі. А завтра, тринадцятого травня, містян закликають достойно провести в останній шлях Володимира Савку, який загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься від вулиці Кишинівської до центрального міського кладовища. десятого травня у Чернівцях попрощалися з Миколою Федоруком, колишнім міським головою, який очолював місто майже два десятиліття. Люди проводжали його тривалими оплесками й подяками. Як чернівці прощалися з мером, який залишив помітний слід у житті міста, далі у сюжеті.
До театру черга, до міськради – оркестр. Так провели востаннє багаторічного міського голову Миколу Федорука. Він очолював Чернівецьку міську раду понад двадцять років і залишався небайдужим до міста навіть після того, як покинув посаду.
Я пам'ятаю більше його за цей період, вже коли я став міським головою, він завжди був поруч. Він мене підтримував, і багато речей, які відбувалися в місті, ми ну, обговорювали з ним, тобто як рухатися, що робити далі. Ну, і його досвід не, не, неоцінений, насправді. Я йому за це вдячний. А як людина, в мене ну, залишиться спогада, я, я, як людина порядна, ро, ро, розумна, інтелектуальна і людина, яка дуже любила своє місто.
Чернівчани пригадують Миколу Федорука не лише господарем міста, а й уважною та чуйною людиною.
Завдяки йому змінилося моє життя, завдяки йому я, власне кажучи, є тим, ким я є. Пам'ятаю людиною дуже розумною, перше, по-друге, дуже відповідальною, дуже вимогливою до інших і в першу чергу до себе. І людиною, яка ніколи не відмахувалася від людей, від їх потреб, він завжди намагався допомогти, вирішити. За що йому чернівчани і вдячні.
Його не стало, але його ім'я залишиться з чернівцями і з містянами, які аплодують своєму меру востаннє.
Любов Копать, Микола Ганутін. Новини С чотири.
Конвертна схема на Буковині. Підприємство не заплатило понад вісім мільйонів податків. БЕБ викрило харчове підприємство, де керівник нараховував понад двом сотням працівників мінімальні офіційні зарплати. Тоді як основну частину вони отримували готівкою з тіньового фонду. Таким чином, компанія уникала сплати єдиного соцвнеску. Службовій особі підприємства повідомлено про підозру. Під час слідства збитки державі відшкодовано повністю. До суду скерували клопотання про звільнення фігуранта від кримінальної відповідальності. дванадцятого травня – Міжнародний день медичної сестри. Це свято для тих, хто щодня стоїть на варті людського здоров'я – медсестер, медбратів, фельдшерів, лаборантів, акушерок. У мирний час із турботою доглядають за хворими. У війну рятують поранених і підтримують наших захисників. Далі історія Тетяни Швець. Уже двадцять років вона працює у госпіталі ветеранів.
Тетяна Швець зустрічає пацієнтів щодня з усмішкою. Для неї вони стали як рідні. Медсестра каже, що це не просто робота, а її покликання.
Цю роботу потрібно любити. Приходити на роботу не просто так відбути день і піти. Хочеться. От, наприклад, я по собі знаю, день-два я якусь відпустку там беру, і я вже хочу до роботи, тому що я вже сумую за нашими пацієнтами, за нашими колегами.
Стати медсестрою підказала мама. Після навчання одразу в госпіталь. І з того часу тут. Працює у фізіотерапевтичному відділенні.
Наплив великий хлопців з різними більш, більшими травмами. Тоді було не так сильно там на цім, а тепер на даний час є і без рук, і без ніг хлопці, дуже важкі, і лежачі є хлопці. Під час війни хлопців дуже багато травмованих, дуже треба. І тоді було, але там вже були діти війни, ветерани війни. Треба більше уваги приділити нашим хлопцям, тому що, як би сказати, розказати більш сам процес процедур, як проходить, тому що вони лякаються, вони бояться, вони не знають, що їм будуть робити.
Робота медсестри не лише уколи і процедури. Це ще й допомогти впоратися зі страхом. У пам'яті пані Тетяни десятки історій, що торкають серце.
До нас привезли хлопчика на реабілітацію, йому не давали, як би сказати, ну це не знаю, чи можна казати, надії такого, що він дуже важкий, він був лежачий, в нього не було половини майже черепа голови. І його наші лікарі, наші е, медсестри, наші масажисти, наші фізіотерапевтичні лікарі його підняли.
Найщасливіші моменти, коли пацієнти повертаються до життя. Найскладніші, коли час прощатися.
Трошки важко відпускати, але ми маємо надію, бачимо є результати після їхнього лікування, вони відновлюються, вони як рідні, наші пацієнти всі як рідні, вони запам'ятовуються кожен окремо чимось, Западає в душу нам, і потім, навіть якщо повторно, вони приходять, теж вони хочуть лікуватися в нас, хочуть проходити ту всю саму реабілітацію.
До Дня медичної сестри в госпіталі ветеранів відзначили тих, хто щодня повертає до життя, дарує турботу і підтримку медичних сестер, для яких горе ніколи не буває чужим. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Вишита спадщина у Чернівцях втретє відбувся ярмарок-фестиваль «Людень». Захід присвятили Дню вишиванки. Понад три десятки майстрів зібралися в самому серці міста, щоб поділитися своєю творчістю та зберегти живу нитку традиції. Вишивка, народний розпис, дитячі майстер-класи, глибока розмова про материнство і, звісно ж, музика і кіно. Усе це об'єдналося на Людні.
Унікальне вовняне пано понад десять квадратних метрів привертає увагу. Його створила мисткиня Етна із Закарпаття. Кожен охоче міг доєднатися до вишивання за донат.
Я взяла за основу два кольори. Кольори – це кольори ем, логотипу Людня, помаранчевий, морквяний, морквяний і чорний. То ми частково долучаємо е, людей, просто людей з Людня за вільний донат вишити свій хрестик і закласти в нього е, те, що ми зараз найбільше бажаємо.
Не пропускаю жодного людня. На минулому людні теж брала участь як мисткиня, тому мені як художниці завжди дуже цікаві крафтові наші виробники, наші майстри українські. Звичайно, хочеться підтримати наше українське мистецтво і задонатити на реби, бо це є дуже важливо.
Я взагалі планувала тільки на культурні події зайти, а виходить, що я виходжу з двома вишиванками, з однією вишитою футболкою, з плахтою. Дуже приємно вражена, що в Чернівцях є така подія. Як на мене, в нас не вистачало таких подій.
Засновниця Дня вишиванки Леся Воронюк презентувала проєкт «Окупована спадщина». двадцять п'ять майстрів і дослідників відтворили строї з тимчасово окупованих територій України.
Одним із найскладніших була харківська сорочка, вона вишита білим по білому і досить складний зразок. Луганська вишита сорочка жіноча на надзвичайно твердому старовинному полотні, і це має чимало технічних специфік виконання. Дуже довго ми шукали для відтворення запорізький вінок нареченої і не змогли знайти оригіналу, не збереглося, тому відтворювали по фото.
Студенти Чернівецького фахового коледжу технології та дизайну провели дефіле колекції чоловічого та жіночого одягу з етномотивами. На фестивалі простір і для малечі, майстерки самчиківського розпису та заняття від громадської організації «Особливі серед нас». На Людні говорили і про важливе. Психологиня Анна Кушнарук провела лекцію про виклики материнства.
Говорили сьогодні про різні аспекти, бажані, небажані материнства. І для мене найголовніше, що можна було чесно проговорити про стани жінок, про стани чоловіків, Які знаходяться там, де є і особливі діти, там, де є особливі вимоги від цього світу.
Мило ручної роботи, дерев'яні ігри, вишиванки, прикраси з національним орнаментом. Крафтову Україну до Чернівців привезли майстри з різних куточків. Щоразу Людень має нову тему і завжди глибоку.
Я сьогодні у вишиванці своєї бабусі, їй приблизно сто років. Незабаром День вишиванки. Чернівчани, студенти Чернівецького університету започаткували це свято. І тому ми не можемо не підтримати. Ми будемо шукати різні важливі культурні та соціальні теми, які потрібно підхоплювати, які потрібно висвітлювати.
Фестиваль має і благодійну мету – збір коштів на реби для українських військових.
Ми допомагаємо фонду «Українотворці» зібрати все-таки три мільйона для того, аби закупити реби усім підрозділам, які цього потребують, які зробили запити. Наразі вже куплено чотири реба і ще замовлено два.
Людень – це не лише про ярмарок, це про цінності, які об'єднують. Особливо, коли цьому передує благодійна мета. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Мінімальна поразка. Футбольний клуб «Буковина» десятого травня вдома приймав харківську команду «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» у рамках чемпіонської групи першої ліги. Чернівчани були налаштовані обігрувати гостей, втім цього разу фортуна була на стороні харків'ян. Більше про це далі. Щирі емоції та атмосфера футболу. За традицією підтримати жовто-чорних у передостанньому домашньому матчі сезону прийшло чимало людей. Наймолодші вболівальники, як завжди, проявили свою відданість.
Я прийшов подивитися на футболістів з Буковини, бо вони дуже сильні, бо вони тренуються, ну і дуже весело.
З чотирьох років займаюся футболом, і у мене було чотири команди, і я вибрав з цих чотирьох команди Буковину.
З ким би хотів вийти на поле і зіграти? З яким гравцем Буковини?
Я б хотів би вийти з Голубем.
Металіст більше атак, атак проводить, виглядає сильніше, але надію, що Буковина виграє.
Цього разу на стадіоні зібралося також чимало вболівальників «Металіста», які нині тимчасово проживають у Чернівцях.
Я вболіваю з Марком за «Металіст».
Чому ви вирішили прийти?
Тому що «Металіст» приїхав. За «Металіст», звісно.
Металіст наш.
Зараз я мешкаю в Чернівцях, але вболіваю за Харків. Так. Я навіть знаю хлопців, які з Харкова зараз грають. Кольцов, зараз грає за Буковину. Ну, бажаю найкращого, але не сьогодні.
Господарі поля активно розпочали матч і вже на п'ятнадцятій хвилині відкрили рахунок. Відзначився Данило Гончарук. Харків'яни відігралися майже одразу. На двадцять другій хвилині забив Владлен Юрченко. А вже на сорок четвертій хвилині перевагу «Металіста» закріпив Ермір Рашиця. Поєдинок завершився із рахунком один два.
Завжди стараюся ходити на домашні матчі, це дуже захоплююче. Хочеться підтримати рідну команду.
І ще улюблений гравець у мене Гончарук Данило. Було дуже приємно, що він сьогодні себе так показав, забив.
Дуже класно грають, але що не сильно виходить. Зараз Хар... Харків переважає.
Все буде обов'язково добре. Буковина вперед і віримо просто в перемогу.
Настрій як твій? Погано. Буковина програє. Буковина все вийде!
З яким рахунком?
десять нуль! А чого Буковину і збивали? Ну, ну, їх штовхали.
Грубу гру харків'ян відмітив і тренер жовто-чорних Григорій Чурілов.
Коли на суддів створюється тиск на протягом матчу, постійні крики, якісь там апеляції, відволікання і не завжди цензурною лексикою, ну, напевно, за цим потрібно слідкувати. Коли гравець «Металіста» три хвилини робить заміну, спеціально виходить і головний суддя відворачується і не бачить цього. Ну, не знаю, я дуже сумніваюся, що це прикрашає гру.
Григорій Чурілов каже, на поєдинок команда виходила з бойовим настроєм, адже жадали реваншу після першої поразки харків'янам.
Тому хлопці виходили з настроєм, щоб проявити себе і віддячити наших чудових болівальників, які створюють неповторну, неймовірну атмосферу, коли хочеться і бігти, і віддавати всі сили, віддячити за таку підтримку і просто насолоджуватися грою. Забили першими. Моментами непогано пресингували, але десь у першому таймі нас і захльостували емоції.
Підсумок матчу вирішив індивідуальний клас гравців «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Але тим не менш, так, був коридор
Я думаю, в начале игра равна был мы.
Гадаю, що на початку матчу гра була рівна, але згодом після нашої помилки в обороні супернику вдалося відкрити рахунок. Але нам вдалося швидко відповісти. Згодом була досить рівна гра. Шанси відзначитися були як в однієї, так і в іншої команди. Наша команда добре працювала, грала до останньої хвилини. Гравці допомагали один одному та билися за кожен сантиметр поля. Результатом матчу я задоволений.
Суботній поєдинок став ювілейним для жовто-чорних.
цього стандартного положення. Дивимось повтор.
Буковина зіграла свій двохсот п'ятдесятий домашній матч за всю історію виступів у першій лізі.
Як легко завдала удар по воротах Пархоменка. Для чернівчан загиблим Пек далі потрібної перспективи.
До кінця сезону чернівчани мають зіграти ще дві гри.
Положення поза грою.
вісімнадцятого травня гратимуть у Полтаві, а двадцять четвертого травня Буковина домашньою грою завершить сезон.
Матч Буковина. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять завершено.
Нині жовто-чорні займають сьому сходинку турнірної таблиці.
Завершено перемогою харківського клубу з рахунком два один.
Олена Кричко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.